І тепер запускається третій раунд, <clears throat> в якому і 20 пунктів можна взяти і спробувати переінтерпретувати і заховати дьявола в деталях. Наступні місяці в нас буде битва з приводу того, як інтерпретувати ці 20 пунктів, і Росія 100% буде намагатися їх зробити для нас критично неприйнятними, а Україна буде намагатися утримати їх в полі можливого для України, а для Росії неприйнятного того, що мало би суперечити їх стратегічному інтересу.
Угу. Пане Олеже, а чому ми зараз, от після цієї зустрічі на вихідних Дональда Трампа та Володимира Зеленського, не бачимо жодних коментарів і реакцій від Марко Рубіо? Він у цій когорті, ну, скажімо так, да, ми можемо казати більш проукраїнське, але мені здається, більш збалансований.
Він просто більш адекватний. <clears throat> Адекватний своїй позиції, адекватний своїм сталим уявленням про міжнародну політику. Він більш прогнозований, більш стабільний і більш адекватний. Він не є проукраїнським. І, скоріше, є симпатизуючим України, можна сказати, певною мірою, але він далеко не стало проукраїнський. І більш того, він не є проєвропейським, навіть симпатизуючим Європі. Тут також треба розуміти, що Рубіо, як і значна частина інших республіканців, є скоріше антиєвропейськими. Для них Європейський Союз – це ледь не ідеологічний супротивник з точки зору розвитку ліберальної демократії і всього іншого. Тому тут також треба вносити додаткові відтінки в складність політичної, ідеологічної мозаїки всередині Сполучених Штатів. Вона не ділиться просто на проукраїнське, антиукраїнське, або там проєвропейське, антиєвропейське, демократичні, демократичні. З приводу Рубіо, і чому мовчить? Бо а нащо ставати частиною хаосу? Ну, це зараз все буря в склянці. І це чудово розуміють в державному департаменті. І дають змогу зараз Віткоффу і Кушнеру. Вони створили до цього, Рубіо включався в процес, певний периметр, 20 пунктів багато в чому здомінували і залишилися замість там 28, 24, скільки-то інакше, плюс декілька документів додаткових а-ля гарантії безпеки, які напрацьовані з Європою, зокрема завдяки зусиллям Рубіо. Все. Рамка задана. Тепер далі, так чи інакше, вся біганина і суматоха, вона наводиться всередині цієї рамки. Якщо за рамки неї спробують вийти, перепрошую за тавтологію, тобто десь порушити загальну логіку процесу, Держдеп включиться і Рубіо включиться. Але поки все це відбувається у вигляді переміни місць доданків всередині рівняння, де це не впливає, ну, хоч ми 2 додамо до 4 і додамо до 3, чи то ми 3 додамо до 2 і до 4, без різниці, як поставити місцями, сума одна та сама, то Рубіо буде дистанціюватися. Нащо йому брати на себе всі ці ризики, приймати участь в цьому хаосі? Так само, як і частина інших гравців всередині Білого дому. Віткофф, Кушнер зараз тягнуться, хай. А вдасться їм щось? Ну окей, вдалося, але висока ймовірність, що їм не вдасться, і Рубіо це чудово розуміє.
Просто тут, здавалося б, В ньому можна було б знайти порятунок від тих новин, які росіянці розповсюджували щодо того, що начебто там якісь безпілотники атакували резиденцію Путіна. І, судячи за все, Трамп в це, ну, частково повірив. Так як він виступав перед журналістами, складається враження, що він в це повірив. І тут якраз от не вистачало цього моменту, як на мене, коли Рубіо зазначив би сказав, що наша розвідка цього не підтверджує, що це все брехня, що це таким чином Росія намагається зірвати переговори, які ж ви, от, пане Трампе, хочете продовжити.
Навіщо Рубіо це? <clears throat> Який його інтерес в цьому? Це серйозно вплине зараз на от весь цей хаос переговірний, який відбувається? Ні. Хоч були безпілотники, хоч не були, це реально не вплине. Це вплине на те, щоб зараз щось нове прийняти? Ні, на столі поки що немає нічого нового. Це вплине на те, щоб від цього виграти додаткові бали? Ні, він втратить їх з точки зору апаратної битви всередині Білого дому, а в Конгресі, серед сенаторів, спонсорів тощо він їх не виграє, тому що в нього і так там максимум. Він єдиний для них, він і Сюзі Вайлз, ті, з ким можна говорити в адміністрації Білого дому. Відповідно, у нього є Венс, Віткофф, купа всіх інших, хто кого не люблять, навіть більше, ніж люблять його, і, відповідно, йому не треба зараз доводити, що він адекватний. Він просто відмовчується спокійно, дає змогу проплити трупу ворога по річці. Тим паче, що от це той один з небагатьох випадків, коли, ну, я припускаю, скажімо так, я схильний вважати, що Трамп чудово розуміє, що нічого подібного не було, і Трамп зараз просто клеїть дурня. Бо без різниці, чи були безпілотники, чи не були, він все одно буде продавлювати тему договору, який узгоджений, який чудовий, який все інше.
Путін.
І коли Путін каже, там безпілотники, по мені летять, ти що, правда? Який жах? Як же вони могли, негідники? Ну це ж просто, да, Донні, це такий жах, ти розумієш, в мене 3 валізки заповнилося, в мене собаки бігали, гавкали. А це такий жах, нічого собі, співчуваю тобі. Що там по 20 пунктах? Я думаю, що приблизно так розмова була. Звісно, Трамп дуже чудернацький персонаж, і з однієї грядки з Путіним цих нарцисів, самоакцентованих на собі, при цьому авторитарно налаштованих лідерів, він сумбурний, він купа всього. Ми знаємо, що таке Трамп вже достатньо добре. Ну, але він не повний дурень. І коли настільки просто нахабно говорять, а тут от обстріляли, і я через це саботую переговірний процес, це ж називається, мені можна взяти просто отак от шпилькою однією, взяти і порушити все те, що твій Віткофф, твій Кушнер зять робив, все, що ти мені телефонував і так далі. Знаєш, тут дрон пролетів, я, вибачте, обісрався, і відповідно після цього все посипалося. Ну, Трамп не дурень. Тим паче, що я певен, розвідка покладе на стіл звіт, причому він буде в вигляді коміксу, в одне речення цього не було, і три знімка супутника. Ну, як для Трампа, так, щоб в 15 секунд помістилося.
Ну, да.
Це абсолютно не має жодного сенсу.
Угу.
І я думаю, що над цим зараз, перепрошую, ржуть половина адміністрації в Білому домі, говорячи Трампу, що тепер додавлюють, тому що раз вони за це схопилися, раз вони зараз обдзвонюють Індії, Пакистан і всіх інших ОАЕ, щоб вони робили заяви, що це неприпустимо, такі удари по резиденції. Я нагадаю, ну, зараз по резиденції нічого не летіло, там просто навіть саме Міністерство оборони Росії взагалі мовчало про щось таке. Потім тільки коли Лавров заявив, з декілька годин Міністерство оборони російське оклималося і написало, що да, ми героїчно збили і так далі. Тобто ніяких дронів не було. Дрони, які туди записали, це ті просто, які над Брянською областю летіли 90+, так вони летіли там позапозавчора, позапозапозавчора. Раз на 2 дні стандартно там летять дрони. Так що вони всі за останній рік летіли на резиденцію Путіна? Більш того скажу, були операції по ударам, зокрема і по бункерам Путіна.
Ну, да.
Були по багатьом іншим місцям операції, які здійснювали, вже не говорячи там про Керченський міст, про цей Орешник, який був на стартових позиціях знищений тощо. Був навіть дрон, який прилетів по щоглі на Червоній площі Кремля. І що? Росія казала, ми саботуємо тощо? Ні. Тому всі чудово розуміють в усіх столицях, що все це абсолютна бредятина, яка використовується просто як привід. А привід Росії знадобився, тому що вони цей раунд переговорів реально програли. Там, де вони не очікували, що вони його програють.